Усіх вітаю, хто тут є. І космос вам привіт передає. Ось нічка новорічка зоряного кола. У неї є сестрички, зіроньки ранкові. Але щоб зірочки ці засвітити, треба завдання усі зробити. Як засвітити багато зірок, вони враз оживуть і розкажуть вам чимало казок. Щоб першу зірку засвітити, звуки у слова треба визначити. Малята, нам потрібно визначити, на якому місці знаходиться звук С у словах. Сад, сад на початку. Садівник, садівник на початку. Абрикос, абрикос в кінці. Сорока, сорока на початку. Агрус, агрус у кінці. Сергій, Сергій на початку. Ліс, рі, ліс у кінці. Сніг, сніг на початку. Ананас у кінці. Молодці. Так, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Назви перший і останній звук у словах». Це що на малюнку? Подивіться уважно. Так, це кавун. З якого звука починається слово кавун? Зі звука К. А на який звук він, воно закінчується? Кавун. Так, на звук Н. Добре. А тепер погляньте ось це. Це хто? Жук. Жук. З якого звука починається слово жук? Зі звука Ж. А яким звуком слово закінчується? Жук. Так, звук К. Це хто? Слон. Слон. На який звук починається слово? Слон. Звук С. На який звук закінчується слово слон? Звук Н. Молодці. Це жаба. Жаба. На який звук починається? На звук Ж. А закінчується жаба. Жаба. Звук А. Так. А це хто?
Кіт. Кіт. На який звук починається слово? На звук К. А на який звук воно закінчується? Кіт. На звук Т. Молодці. Малята, зараз давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Я називаю слова, а ви повинні спіймати слово, яке не має звука Р. Риба, окунь, морква, лікар. Яке слово зайве? Окунь. Звук Ш. Звук Ш. Слухайте уважно слова. Шило, кошик, миска, миша. Миска зайва, звичайно, в цьому слові немає звука Ш. Звук З. Зозуля, зайчик, риба, коза. Так, це слово риба, в ньому немає звука З. Молодці. А зараз, діти, ви скажіть, як ракета збирається в політ? Рррррррррр. Як гуде її мотор? Зззз. Як вогонь вилітає з хвоста? Шшш. Як ракета робить старт? Молодці. Малята, що це таке зображено у нас? Це місяць. А який місяць? Так, він сірий, він круглий, так? А іноді буває схожий на що? На скибочку, так, буває гостренький. Так, а ще він який? Нічний, так. А яке сонечко? Яскраве, ясне, променисте, так? А зорі які? Яскраві, мерехтливі, маленькі, так, різнокольорові. А зараз давайте пограємо в гру «Один багато». Наприклад, одна хмаринка багато хмаринок, одна ракета багато ракет, одна зірка багато зірочок, один літак багато літаків, один повітряний змій багато повітряних зміїв, одна повітряна куля багато повітряних куль, один метелик багато метеликів, один космонавт багато космонавтів.
А тепер давайте складемо речення за першим малюнком. Хлопчик дивиться у телескоп на зорі, так? Або астроном вивчає зорі за допомогою телескопа. А тепер за другим малюнком. Космічний корабель летить у космосі. Так, малята, я із задоволенням буду чекати відео, де ви складаєте речення за цими малюнками. Яка чудова подорож у нас вийшла! На цьому наше заняття закінчується. Ми запалили всі-всі зірочки, як вони яскраво горять на небі. До побачення, до наступних зустрічей!